Зустрічаємо фіналісток 2006 року народження. В цій вправі перемогу отримала Янгель Єлізавета. Перше місце. Вітаємо гімнастку. На другому місці Смертенюк Софія. На третьому місці Лантвой Єва. На четвертому місці дві гімнастки. Буткевич Анастасія, Засадна Софія. За п'яте місце нагороджується Денисенко Катерина. На шостому місці Лавринець Емілія. Ми вибачаємось, Лавринець Емілія посіла четверте місце. На шостому місці Засадна Софія та Буткевич Анастасія. Гарно дякуємо гімнасткам. Гімнастки вільні. Вітаємо гімнасток. Дякуємо, гімнастки можуть зійти з п'єдесталу. Гімнастки вільні.